Всім добрий день, 15 серпня, я в Одесі і зараз з Растінькою ми приїхали на Куяльник. Щось ми вирішили трохи усамітнитися, не піти сьогодні на морічка, а побути на лимані. Ну, якось такий стан, знаєте, кожен день обстрілюють нашу країну. Вчора була Одеса, сьогодні Львів, Дніпро, Сміла, Луцьк. Ну, це який жах, просто все знищується. Ну, я розумію, що ми не повинні панікувати, що ми повинні триматися, що перемога за нами, але іноді, ну так, відчай тебе охоплює. Тому трошки себе, знаєте, так, взяти в руки. Ми приїхали саме на Куяльник. Пропонуємо цей день провести разом з нами. Ходімо. Доброго дня, Растінька. Скажи глядачам доброго дня. Знов тебе мухи кусають. Растя. <laughs> Це наші речі. Я взяла вже і рюкзак, і сумку з баклажками. Зараз йдемо в бювет за водичкою. Це грязі вода лічебниця, вона зараз не працює. Тому я кожен раз знімаю одне і те ж саме. І кожен раз в мене одні й самі запитання. А працює водолічебниця? А іноді пишуть, а чого ви її не показали? Доброго дня! Я кожне відео починаю з цієї водолічебниці. Поїхали за водичкою та йдемо на Куяльник оздоровлюватися, бо мізки вже поплавилися, це взагалі щось нереальне. <laughs> До речі, я минулого разу, коли тут була, я брала 4 баклажки 1,5-літрової води. Ну це ж було вже давненько, я не знаю, скільки це пройшло. 2 тижні десь. І я цю воду п'ю досить. О, <laughs> до сих пір п'ю цю воду. Я не знаю, може там в неї вже якісь ці шкідливі ці бактерії розвелися. Вона ж не закрита так герметично. Не знаю, але я п'ю її. Ще в мене пів баклажки по 1,5-літрової залишилось. Я не знаю, що це я тоді набрала 4. Не, ні, перед цим я брала 2 баклажки по 1,5 літра. І якось вона в мене швиденько ушла. Я її, я не знаю, майже там за 1-2 дня я всю її випила. І думаю, ні, наступного разу треба брати більше баклажок. Взяла 4 і 4, вони в мене вже 2 тижні стоять. І саме головне, що я постійно її п'ю. Я не знаю, чому так. Але я ж кажу, що я вже думаю, може там вже якісь шкідливі бактерії завелися. Ну, сьогодні взяли 2, йдемо з двома. Зараз будемо набирати. Все, водичку набрала, йдемо. Зараз мені ж треба, як завжди, її десь заховати. Пам'ятаєте, як я минулого разу ховала? Заховала, відійшла. Ні, треба переховати. Ну, заховала. Ну, це все, це вже...
Манія, не знаю, <laughs> яка, ну якась манія, преслідування. Що за моєю є мисливці за моєю водою. Ну, все добре. Ми йшли ввечері, ми її забрали, нікому вона не потрібна. Ну, якби це не цього і слідувало би очікувати, що вона нікому не потрібна. Але чомусь я тоді вирішила, що саме моя вода, що за мною слідкують. <laughs> Куди я заховаю воду? Боже, який жах. А ось і Куяльник. Ну що, сьогодні зі словами «будь-що буде», я кинула цю воду у кущі і майже зі спокійною душею я пішла далі. Майже. Але трошки черв'ячок точить, що з водою щось станеться. Ой, може ми отак підемо, так ми ніколи не ходили. Дивіться, яка там прям якась інша планета. А ну, пішли сюди. Я хотіла сьогодні піти на пляж, повести вас на пляж. Я перший мій приїзд на Куяльник, я проходила повз пляжа. Ми бачили там багато людей, машини і так далі. Ну, я якби не хочу там, де всі, я хочу десь, знаєте, шукаю інші. Мені сподобалися ці краєвиди, які я вам показувала, оці такі, як би то сказати, маленькі озера. Ну, це не озера, це Куяльник висихає, ви бачите, і десь воно щось висохло, там якийсь пагорб образувався, а десь ще залишилась водичка, але воно все так виглядає, коли це небо, ці озера в лапках, я так на них називаю, ну, це дуже-дуже красиво. Я цим милуюся, і я одна, я усамітнююсь, я про щось думаю, там мрію, з вами розмовляю, таке інше. Ну, а пляж – це пляж, це багато людей, всі там мажуться цією бавнюкою, таке. Ну, думаю, ну що там показувати? Але ви мене постійно питаєте, а що там, нема людей на Куяльнику? Взагалі нема людей? Бо ви ж на відео бачите, що я одна хожу. Ні, тут багато людей, але ж Куяльник, він же ж дуже великий. Стільки людей, щоб все узбережжя було зайнято, ні, стільки людей тут немає. Але пляж повен, там є ще нудистський пляж рядом. Він теж, от я була, він був повний. І там було скільки машин, скільки... Ну, подивіться моє перше відео, я там проходила повз, я не залишалася там, але на відео все це видно, що людей дуже багато. І тому я думаю, сьогодні піду на пляж. А чесно кажучи, я не хочу туди йти. І я оце так вийшла, і мені все, типа я йду проти вітра. І думаю, ні, це не буде звука, я не можу піти. Знаєте як, шукаю отмазку, по якої я не можу піти на цей пляж. Бо я туди не хочу йти. А не хочу йти чому? Ну, тому що там все банально. Ну що, ну пляж. Ну, таке саме, як і скрізь, тільки там багато людей і, ну, не знаю.
Нема цієї краси, як ми там ходили, да, оці пагорби, оці. Я просто на це все дивуюся, милуюся, як воно цим вітром, сонечком, от які малюнки на цих пагорбах. Ну, це ж нереальна краса. А що на пляжі? На пляжі, ну, типа того, тільки там навіть нема оцих стовпчиків. Тут мене хоч ці стовпчики якось привабили, <laughs> що я вирішила піти сюди по стовпчикам. Ну, я не знаю, зараз підемо, може, ось так обійдемо. Боже, я коли перший раз йшла, я не знаю, скільки ви всі дивилися це відео чи ні. Я ж хотіла пройти, я ж вийшла перший раз, я йшла, приїхала на трамвай, йшла з міста і вийшла там, отам. І хотіла пройти на цю сторону через ліман. Він же ж, ну тут же ж мелко, тут же ж нема даже по коліна. І я думаю, піду так. Боже, я там застрягла в багнюки, і Растя застрягла. Сонце, така спека, ми застрягли. <laughs> Я вже не можу ні туди, ні сюди. Ну, це були такі пригоди. Пригоди, але ми все ж таки вийшли, ми обійшли і так далі. Ми піднялися на Куяльницьку арку, тим, що ми подолали таку відстань, те, що ми дійшли до своєї мети, це, знаєте, така радість, і ми були дуже втомлені, але дуже щасливі, що в нас все це вийшло. Ну, не знаю, ми, я так кажу, ми. Я думаю, що Растя не дуже... Растя, Растяшка. Я думаю, що Расенька не дуже раділа, що вона дійшла до Куяльницької арки. Ну, а я... Фу, тут воняє. Ні, мені тут вже не подобається. Може, скрізь воно вже воняє? Ну, реально воняє. Отам ми були, скільки ми ходили, скільки раз сюди приїжджали, нічого не воняло. Тут по коліна ти провалюєшся. Ні, це мене не влаштовує, йдемо далі. Блін, а так проти сонця будемо йти. Ну, от не хотіла я йти в цей бік, ми ходимо туди, любуємось, така краса, ні, поперла. Що, йдемо на наше місце? Це все ж таки підемо там, де нам не подобається. Через силу будемо, як оці наші глядачі, які кажу, не пишіть погані коментарі, просто пролистуйте. Вони кажуть, ні, ми будемо через силу дивитися, писати погані коментарі і потім чекати нового відео. Отак. І ми зараз подобляємося їм, Растя, йдемо туди, де нам не подобається. Як в той пісні співається? Пригоди зі смаком. Подивіться. Подивіться. Супер.
Растя, я йду за тобою. Растю врятувала, хотіла зайти отут, штаниці помить руки, помить Растю, помить. Але оце все бавнюка, а там далі там теж бавнюка. Я не знаю, як ці люди туди дійшли. Ну, коротше, <laughs> ось, пригоди зі смаком. Ноги такі, Растя теж бавнюки. Все. Лікуватись так лікуватися, що робити? Ну, а ось сам пляж, чи не пляж. Боже, який жах. Мама дорога, я вся чорна, ці штанці ще вище вже почерніли. То вони хоч тільки на початку там калоші були чорні, а зараз вже і вище коліна, і скрізь ці розводи. Так. Ні, люди, коли ви сюди приїжджаєте, слухайте мене. Я вже як спеціаліст по куяльнику, не йдіть на цей пляж. Чи не знаю я, що там на пляжу, але тут це капець. Ідіть туди, куди я ходила постійно, от до цих холмів, отак вздовж них. Ідіть, там така краса, і там ви виберете собі дно, по якому легко зайти. І там супер. Ні, там нема такого, як тут. Ну ви що? <laughs> Це капець, Растя. Ні, ну ми хотіли з тобою це трохи підлікуватися. Ми ж уже не приїхали оздоровитися, як раніше. Раніше ми приїжджали оздоровлюватися. А зараз ми приїхали вже ціленаправленно лікуватися. Бо все, ці події, ці вибухи, блін, обстріли. Це вже не вкладається в голові це все. Вон дивіться, скільки людей багато. Ну як до них дійти, я не знаю, по цьому. Треба менше їсти, Растя, я тобі казала, треба менше їсти. Щоб ми як пушинки би ще йшли і не провалювалися би. А так я не знаю. То це мені Андрій розказував мій, коли він ще був в армії, до речі, він в Криму служив в Балаклаві. Я не пам'ятаю, які війська. Забула. Коли він служив в армії, і оце в них хтось ну, випив спиртного там, тільки я не знаю ці військові терміни, ну там взвод чи як воно, чи батальйон, ну от якийсь з їхнього там, хай буде взвод, не знаю я, що таке взвод, скільки це людей. Да? Хтось напився спиртного, ну то ж в армії вони служили, коли їм було 18 років. І це, то тоді їх всіх, весь взвод, вони їх Змушували брати кроваті, такі от з панцирною сіткою, металеві кроваті. І вони бігали з цими кроватями по стадіону. Ну, декілька людей, ну, спереді кровать бере, а другий ззаді бере цю кровать. Бігають по стадіону і з гаслом «надо менше пить, <laughs> надо менше пить». Оце таке, так їх муштрували. Оце я думаю, що нам, Растя, з тобою треба щось таке вигадати, щоб казати, треба менше їсти, щоб ми легенько, бо я не знаю, от як до тих людей дістатися. Я просто прозябаю в ці грязюки, а тут дивіться, і це скрізь так, подивіться, там все вологе, там тут по коліна води. Саме головне, що в куяльнику води по кісточку, <laughs> а этот, по колу куяльника, тут по коліна, ну це капець. Ой, ото приїхали. Ото відпочинемо. <laughs> Та вже відпочили, слухайте, вже відпочили. Нас же просто не візьмуть в автобус на зворотньому шляху в такому виді. Якщо ми себе не приведемо до ладу, то треба буде їхати, як я тоді бігла в одному купальнику, перемоталася під стілкою, <laughs> як парео. Або так будемо їхати, та потім там бігти через Дерибасівське додому. Чи я не знаю, чи треба десь прати ці штани, а де їх прати? О, це жах. Сміх і гріх, Растя пишіть. Вздовж берега не вдалося пройти, ми пройшли поверху. Бачите, скільки людей. А ви казали, що нема нікого. От, ось вам нема нікого. Тут наверху десь кафешка є, туалети, щось душі. Казали так, що тут все є. Оце все, ця багнюка, чорна грязь, бачите, є, мажеться, вон мажеться. Ми вже заходили з Растенькою, але тут дно таке тверде. От зараз ми пройдемо цю діляночку і все. І далі вже тверде дно, то можна йти. Але знаєте, що мені тут ще не подобається? Ну, якби не то, що не подобається, а як я себе тут відчуваю. Я себе тут відчуваю, начебто мені 80 плюс, і я вже якось, ну, це моя... <laughs> Блін, я вибачаюся, я нікого не хочу образити. Я просто не розумію в цьому, і тому я шуткую на цей манір, так сказати. Мені здається, що мені вже 80 плюс, і що це моя остання надія, вже цей куяльник і ці грязі. Ну, ось так, от саме на цій ділянці я себе відчуваю так. От там я була, ходила, боже, я кажу, ну там інше. Я молода, красива, прийшла поскакати тут, пострибати, пройтися, подивитися. Таке. Зовсім інше відчуття. Ну, я не знаю, чому саме тут я себе отак відчуваю. Отака. Глибини немає, немає навіть по кісточку. Ну, зараз підемо, може, туди вглиб. Бо 80 плюс мене не влаштовує. Показую глибину, бачите? Расті по грудь. <laughs> Расті по грудь глибина. Я взагалі отак сижу, у мене тут все відкрите. Ой. Ну сіли, сидимо. Лікуємось. <laughs> О. Ні, ну дно тут класне, так. Оце тільки що дно. Все. Більше плюсів на цьому пляжі. Ні. Хто приїхав чисто лікуватися, обмазатися цими грязями, то супер, то сюди треба йти. Ну, так сюди і приїжджають, то я ж приїжджаю, я ж кажу, що походить, подивитися, помилуватися цими краєвидами, то мені це не подобається. Тут нема чим милуватися і, ну ні, це не моє. Це добре, класно, але не моє. Тому наступного разу ми підемо по нашим протореним дорожкам ліворуч і все. Просто я вам зараз показала, що людей багато, люди є, так це будній день, вівторок сьогодні, да? І там вони скрізь, туди і далі, я ж кажу, там нудистки, а на вечір вони їх ще більше. Тай-та-тай-тай, тай-та-тай-тай. Ми лікуємося. Бачите як? Лікуємось, Растінька. Що робити? Що робити? Якщо нам ці орки всю психіку поламали, блін, нашому українському народу, треба якось її десь черпати, ту енергію, десь її восстанавливати, ту психіку. Приїхали на Куяльник, да, Растенька? Дивіться, яке тут дно. Ну, дно супер. Воно тверденьке, водичка чистенька, блискуча. Клас. Клас. Нема багнюки той, в якої ми грузли, але щоб сюди дійти, ми просто пішли не тою дорогою. Да, Растенька? Ми трохи полежали в цій водичці і тепер йдемо обідати. Все. Всього повинно бути в міру. В міру полікувалися, тепер обід. Да? Ми ж не можемо постійно лікуватися на голодний желудок. Растюшка так смішно йде, <laughs> моє сонечко. Растя. Растюня. Растя! Щось вона в образі, Растя. Не хочеш розмовляти, да? Топ-топ, топ-топ, як слоненятка. А сьогодні в автобусі дядька якийсь образив Растеньку. Сказав, що вона скоро буде мамою. Він каже, о, яка вона гарна, там щось, бла-бла-бла. Каже, вона скоро буде мамою, да? Нормально, що вона така товста, що кажеться, що вона буде мамою. Я кажу, ні. Бачите, як лікується.
А у нас обід, обід. А на обід у нас що, Растенька? А на обід у нас, Растеньки, бринза, раз ти її полюбила. Бринза, ще раз вам кажу, не солена. Вона солодка, але вона без цукру, вона просто з солодкого молочка, і вона солодка. Це така, як любить Растенька. Растюня, ну стоп, глазоньки ми витираємо. А в глазках пісок ще вчорашній з моря, да? Він поступово, отак, коли вона риє багато, то в неї потім, я не знаю як, це, напевно, з носа, зі всього цей пісочок виходить через глазки, через слізу. Тому так. Так, обід. А я собі зробила відбивну курячу, зробила собі спагетті з цим, зі спаржею, з помідоркою. Олійка з чесничком, смажиться чесничок на олійки, потім чесничок викидується. І в ту олійку ми додаємо спаржу, додаємо помідорки, і потім все це відварені спагетті. Растя, ну ти такими темпами їш, то що, тобі вже нічого, все нема, тут <laughs> все моє. <laughs> Тут все моє залишилось. Почекай, почекай. Смачно, да? Ну, тобі взагалі-то макарони не дуже ці спагеті. Я розумію, що ти хочеш бути схожа на європейську даму, яка їсть спагетті італійські. <laughs> Ой. Так, все, Растюня, сядь, трохи, трохи відпочинь, бо в мене вже рука болить тобі подавати. Я кажу, сядь, так не можна, все, все, на цьому все. На цьому все, Растя. Сіла, сіла, все, чекай, чекай, чекай. Растя, чекай. Чекай, я кажу.
Супер! Всім смачного, хто їсть з нами. Все, виключаємо. Це глина чи що це? Чи просто бавнюка якась? Ось бачите, скільки людей, ще раз вам показую отсюда. Он в цій чорній бавнюці, бачите, влягли там і все, і лежать. А ну, я трохи так збільшу зараз, а ну, приближу. Бачите? Їхні капелюхи. <laughs> Тільки їхні капелюхи стирчать. Отак люди лікуються. І ліман. А я хочу піднятися, подивитися, що ж там кафе чи душ, чи що там є все ж таки. А то я так вам кажу, що є, а сама і не знаю, що там є. Пішли подивимось. Бачимо, переодягальня, душ. Зараз ми підійдемо. Скамеечки такі, такі навіси. Можна в тіні. Он далі теж люди. Оце пляж, бачите, скільки машин. А ви питали, нема людей, скільки людей. Ось. І ось так скамеечки. Душ. Ну, виглядає трохи так страшновато. <laughs> Страшновато. Душ 20 гривень. Отак він виглядає. Ну, трохи соромно навіть таке показувати. Це як в Радянському Союзі зробили, так воно і є. Кафе-бар у Наталки. Прям моїм ім'ям названо. І літня, майданчик літній, шезлонги. Ну, кафе я всередині не знімала, ну там таке щось в українському стилі, якась ще типа піч стоїть, там з рушником, ну так, досить непогано. Ну, то я вже <laughs> порівняно з душем. Блін, вибачте, кафе нормальне кафе, там все є. І щось попити, є напої якісь, і морозиво є, і пиріжки є, якщо і чіпси є, ну, є що перекусити, так, якщо ви зголодніли. І я ж кажу, і водичка, і солодка, там, мені здається, навіть і пиво є, і мінералка є. Ну, не знаю, за пиво точно, ну, морозиво це я бачила холодильник з цією різною водою, мінеральною, солодкою і таке інше. Растюня, пішли. Взагалі-то тут хорошо, якщо це ще корисно, якщо це місто приваблює сюди людей, люди їздять оздоровлюватись, що це, то я думаю, що ці душі можна якось обновити, чому вони досі в такому стані. Ну, от, Дійсно, як побудовані в СРСР і стоять оце стільки років. І оці бесідочки, ну, це треба гроші. Може, вже зараз війна завадила цьому всьому, але поки так. Сподіваємося, що після війни тут все зміниться. Ну, а ми з Растікою, коли будемо приїздити сюди ще, а ми обов'язково будемо сюди приїжджати, то ми будемо ходити отак от нашою дорогою, ліворуч туди. Там мені сподобалось більше. Ну, це ж кожному своє. Я просто не на одному місці я не сиджу. І ці грязі, це мені не потрібно. Мені треба ходити, я ж кажу, мені треба бачити це сонечко, це картинка змінюється, отаке. Тому так. А тут і нема що подивитися природу. Ну що, ну травка, ну лиман, ну там красивіше, набагато красивіше. Растюнечка вже при ділі, у нас вже обід.
Я не поняла, а где ты шмотки свои положил?
Ось так. Всі оздоравлюються. А ми тільки що зустріли жіночку, вона на ланжероні продає сувеніри. То ми з нею покупалися, але вона тільки приїхала, вона тут десь недалеко живе, тому їй автобус не потрібен, вона якось іншими шляхами. А ми поспішаємо на автобус, тому будемо йти. Отаке у нас сьогодні вийшло відео, не знаю, як воно вам сподобається, без красивих краєвидів, але <laughs> з багнюкою, цілющою багнюкою. Сподіваюсь, ви якусь інформацію корисну для себе з цього почерпнете. О, лежать всі аж страшно. <laughs> Все, ми вже йдемо, подивіться ще раз, як це все виглядає. Я не бачу, що воно знімає чи не знімає. Так, бачите, скільки людей, все, люди є. Так що приїжджайте, не бійтеся і оздоровляйтеся. Все, ми на автобус. Друзі, ми вже біжимо на автобус. Вам приємного просмотру. Подивіться, в якому я вигляді. Оце так ми будемо. Штани, які я там ополоснула трошки в цьому лімані після цієї багнюки, то вони як накрахмалені такі, вони стоять. Тривога. Тривога ще, мама мія. Так, біжимо. Все, вам приємного просмотру. Слава Україні, героям слава. До зустрічі, пока-пока. Ми біжимо, тривога.